Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і має можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це журналіст, народний депутат України 8-го скликання Сергій Висоцький вийшов з нами на телефонний зв'язок. Вітання, пане Сергію.
Вітаємо вас.
Вітаю, дуже радий чути вас. Вітання всім нашим слухачам.
Пане Сергію, з вами хочемо поговорити про те, що нещодавно президент Сполучених Штатів Джо Байден призначив Пенні Пріцкер, і вона має бути спецпредставницею США із питань економічного відновлення України. І загалом хотілося б дізнати більше про цю особистість і взагалі про те, чим вона має займатися в Україні. Знаємо, що вже президент Зеленський теж, перебуваючи у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, зустрівся із Пенні Пріцкер і обговорив подальше відновлення України. І загалом, наскільки важлива ось ця посада в наших українсько-американських стосунках.
Дякую вам. Справді, тут треба починати нашу розмову, звичайно, з фігури пані Пріцкер, тому що вона не просто спецпредставник, і це непроста посада. Сімейство Пріцкерів є одним із найбільших спонсорів і підтримувачів, якщо можна так сказати, демократичної партії США, нової хвилі. Вона походить з сім'ї американських мільярдерів, які тісно пов'язані як з великим капіталом, банківським бізнесом, інвестиційною діяльністю, так і з владою. Наприклад, її брат, один з її братів, зараз є діючим губернатором штату Ілліной, це Чикаго. Ось саме пані Пріцкер була одним з моторів передвиборчої кампанії Барака Обами і була одним з найбільших приватних фандрейзерів для кампанії пана Обами в 2008 році. Тобто можна сказати, що пані Пріцкер, яка формально займала посаду 38-го міністра торговлі в уряді Барака Обами, є от її сімейство, і вона є одним зі стовпів демократичної партії як такої. Тому це дуже непроста фігура з дуже глибокими зв'язками в американському бізнесі і в американській політиці. І, звичайно, це не просто якийсь чиновник, який призначений на напрямок. Це людина, вочевидь, завдяки політичному та економічному досвіду, завдяки тій вазі, яка вона займає в американському естеблішменті, в бізнес та політичних колах, буде мати дуже широкий мандат на діяльність в Україні, от який, як мені здається, принаймні знаючи трохи про логіку таких призначень, він буде досить ширшим за формальний мандат вивчення шляхів відновлення України. Ми пам'ятаємо, що неодноразово і пан президент США Байден, та й сама пані Пріцкер напряму пов'язувала питання допомоги Україні на відновлення і фінансування України і тих бюджетних потреб, як таких, з питанням ефективних реформ, ефективної боротьби з корупцією в нашій державі. Треба сказати, що американська зовнішня політика, вона з точки зору організації трохи відрізняється від нашої, і люди на таких посадах, ну, можемо згадати, до речі, спецпредставника по питаннях України Курта Волкера в свій час, вони користуються дуже великим авторитетом і дуже великою свободою дій від кожної адміністрації США.
Угу.
Тобто подібні призначенці зі статусом спецпредставників уряду США завжди мають широкий мандат для самостійної діяльності, для визначення політики як такої. Тоді, як наша зовнішня політика, ну це ще такі <clears throat> традиції, на традиції радянської дипломатії, вона є, там, скажімо так, провідниками рішень наша зовнішня політика, які ухвалюються на рівні президента, на рівні міністра закордонних справ, і посли мають набагато менше, спецпредставники набагато меншу автономію, ніж в американській традиції. В американській традиції посол чи ось подібний спецпризначенець – це людина, яка самостійно формує політику, погоджуючи її з адміністрацією президента. І до таких фігур, а звичайно до таких фігур, як пані Пріцкер, з такою надзвичайною вагою в американському естеблішменті, завжди дослухається адміністрація для напрацювання власних рішень до тієї чи іншої країни чи теми.
Пане Сергію, цікаво, чи можна зараз передбачити, які перші рішення щодо допомоги України будуть зреалізовані пані Пріцкер?
Я не можу це поки що коментувати, тому що я не знаю, в якому форматі вона буде працювати, як буде організований її офіс в Україні. Вочевидь, перш за все, мова буде йти про те, щоб спецпредставник та офіс спецпредставника, який буде діяти, як мені здається, на постійній основі в Києві, ввійшла в курс справ, От, як правило, це займає декілька місяців вивчення ситуації на місці, знайомство і зустріч з усіма політичними акторами, з представниками бізнесу, громадянського суспільства, асоціацій, бізнес-асоціацій тощо. Тому, вочевидь, якісь перші рішення будуть, практичні рішення, я маю на увазі, будуть ухвалюватись після того, як пані Пріцкер та її апарат досконало вивчать реальну ситуацію, яка зараз формується в Україні, ті реальні виклики, які тут можуть бути з точки зору американської адміністрації, і ті ризики, які складаються з точки зору американської адміністрації в цей дуже буремний передвиборчий рік. Адже хочу нагадати, що неформально американська передвиборча кампанія вже стартувала, вже повним ходом ідуть президентські, верніше не президентські, а дебати на праймеріз республіканської партії. <clears throat> Тобто республіканці зараз визначаються своїм кандидатом на президентську посаду 2024. Ми бачимо дуже стрімку політизацію Конгресу на темі допомозі України і, вочевидь, одним з завдань пані Пріцкер буде робота, скажімо так, з тими ризиками, які можуть створитися для політики американської адміністрації щодо допомоги України через внутрішньоукраїнський чинник. Тобто, як мені видається, її завдання в тому числі буде уникнення тих проблем, які потім можуть стати медійними в США і підірвати хід виборчої кампанії в США, дискредитуючи допомогу Україні.
Тобто ви вважаєте, що її завдання буде, щоб не трапилося таких скандалів, як свого часу з Хантером Байденом?
Ну, я думаю, що таких скандалів, як з Хантером Байденом, вже не буде, тому що це <laughs> да, синів, як ми знаємо, да, небагато в американського президента.
Угу.
Ну, на жаль, його старший син помер, Бо Байден. По Хантеру Байдену зараз розпочати кримінальний процес в самих США, але не по темі українських всіх питань, а по темі там його порушень на території США. Але тема корупції, звичайно, буде в її фокусі, тому що, як ми розуміємо, будь-який гучний корупційний скандал з середини України буде відображатися відповідно в тих чи інших медіа США, і його будуть брати на озброєння опозиція діючому президенту США на виборах 24-го року. Тобто, умовно кажучи, цей рік ніяких яєць по 17 бути не повинно. Я думаю, що з цими питаннями того, щоб, ну, скажімо так, деякі українські актори, які приймають участь в якихось оборудках, не спричиняли підриву американської допомоги в цей непростий рік. В тому числі на цьому питанні пані Пріцкер буде дуже плотно концентруватися.
Що ж, дякуємо, пане Сергію.
Дякуємо вам.
Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Сергій Висоцький, це журналіст та народний депутат України 8-го скликання.
Дуже вам дякую.
І з паном Сергієм спілкувалися про те, хто така Пенні Пріцкер, яку нещодавно Джо Байден призначив як спеціального представника США з відновлення економіки України, та як вона врешті може допомогти нашій державі. На все добре, дякуємо і нехай нам щастить.
Дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм.